Дотримання належної гігієни є ключовим аспектом паліативного догляду за дітьми, особливо в умовах інкурабельних станів. Це сприяє комфорту та покращенню якості життя. Гігієнічні процедури вимагають особливої уваги, ніжності та професійного підходу, охоплюючи широкий спектр дій. Від щоденного купання та догляду за шкірою до специфічних моментів, пов'язаних з особливостями стану конкретної дитини. Основні рекомендації щодо купання паліативної дитини. Перше. Заздалегідь підготуйте всі необхідні матеріали та переконайтесь, що кімната тепла, щоб уникнути переохолодження дитини. Друге. Використовуйте теплу воду, приблизно 37 градусів Цельсія, перевіряючи температуру термометром. Третє. Ніколи не залишайте дитину без нагляду. Використовуйте нековзкі мати та спеціальні пристосування для утримання тіла дитини у воді. Четверте. Будьте уважні з медичними пристроями, такі як катетери, зонди чи трахеостоми, уникаючи їх намокання, якщо це не дозволено. П'яте. Мийте та ополіскуйте тіло частинами, накриваючи решту тіла рушником для збереження тепла. Шосте. Використовуйте м'які губки та гіпоалергенні засоби для миття. Сьоме. Пояснюйте дитині кожен крок процедури, щоб вона почувала себе спокійніше. Восьме. Не поспішайте, але не затягуйте процедуру, щоб не стомити дитину. Дев'яте. Після купання ретельно висушіть шкіру, особливо в складках, та за потреби використовуйте зволожуючі засоби. 10. Забезпечте комфортне положення дитини під час та після купання, даючи їй час відпочити перед одяганням. У випадках, коли купання у ванні чи душі неможливе, можна використовувати альтернативні методи очищення тіла, такі як вологі серветки або креми та пінки для миття без води. Проте це має бути тимчасовим рішенням, оскільки воно не забезпечує повноцінного очищення та може привести до подразнень шкіри. Правильно організований гігієнічний догляд допомагає підтримувати якість життя дитини на максимально можливому рівні, забезпечуючи комфорт та піклування.